Україна отримає американські бойові машини піхоти Бредлі, які необхідні для звільнення тимчасово окупованих територій протягом кількох тижнів, сказав речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Пет Райдер. Він сказав, повідомляти заздалегідь, коли саме прибудуть ці Б М П в Україну, звісно ж, ніхто не збирається, українська влада сама про це скаже згодом. Опановуватимуть українські військові Б М П Бредлі у Німеччині на полігоні Графенвер, не називатимуть у Пентагоні й конкретних дат поставок довгоочікуваної протиповітряної оборони «Петріот», адже спочатку навчання українських спеціалістів за пришвидшеною програмою у США, а на це піде кілька місяців. Я можу підтвердити, що вже наступного тижня у Форт-Сіллі у штаті Оклахома почнуться навчання для українських сил із зенітно-ракетними комплексами «Петріот».
I can confirm that training for Ukrainian forces on the Patriot Air Defense System will begin as soon as next week at Fort Sill, Oklahoma. The training will prepare approximately ninety to one hundred Ukrainian soldiers.
Навчання підготують від дев'яноста до ста військовослужбовців до керування, обслуговування і підтримки оборонної системи протягом навчального курсу, який, як очікується, триватиме кілька місяців.
Training will prepare approximately ninety to one hundred Ukrainian soldiers to operate, maintain, and sustain the defensive system over a training course expected to last several months.